На добове чергування на байку приїздить рятувальник Дмитро Тараненко. Каже, про такий фах мріяв з дитинства.
Я це можу, вмію і буду робити. Це професія, яка вимагає від тебе постійної фізичної та психологічної готовності до вирішення будь-яких проблем. І це адреналін, це екшен, це допомога людям, це дуже важливо.
Крім улюбленої роботи, додає Дмитро, має хобі – подорожує Україною на своєму байку. Навчився ним керувати у 18 і у такий спосіб відпочиває після чергувань.
Цей мотоцикл я приганяв з Японії, я в нього перший власник в Україні, він тут знаходиться близько 6 років. Це стара японська школа, це тоді, коли японці робили справжні мотоцикли, справжнього желіза, справжнього хрому. Він достатньо таки маневрений, достатньо швидкий, економічний.
А це рятувальник Олександр Русин. Цього року у серпні він був серед тих, хто гасив пожежі у Греції.
Місцевість там дуже скеляста і дуже багато хвойних дерев, тобто важко пробиратися серед цих дерев, серед кущів і плюс великі склони, підйоми, тобто на близько 100 метрів перепад висоти був буквально 30 метрів, тобто навіть не скільки фізично важко гасити пожежу, а скільки фізично добиратися до місця.
Каже, працювали за температури плюс 45.
Потрібно було захищати населені будинки, тобто певні населені пункти і людей звідтіля виселяли. Це був дуже великий досвід, це досвід працювати з іншими пожежниками інших країн. Ми побачили, якою технікою працюють у Європі, як саме працюють в Європі.
І хоча щохвилини ризикували своїм життям, ні на що інше свою роботу не проміняв би, говорить Олександр. А ось у рятувальниці Анастасія Клочко сьогодні вихідний. Каже, 7 років працювала у пожежній частині на посаді диспетчера. Потім врятувала людське життя і вирішила, що це її покликання.
Коли вже чуєш тривогу, то і чуєш, що іменно, то да, трошечки є настороження. Їхавши на виклик, не знавши, що тебе там чекає.
Після роботи вона вишиває бісером. Говорить, ця справа допомагає їй перезавантажитись та набратися сил.
Коли ікону вишиваєш, то це взагалі себе заспокоює, себе дуже воно заспокоює, що морально, що іменно дух налаштовує себе гарно.
Галина Мазур, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.